Доброго ранку, наші любі глядачі, і вас вітає шеф Тандем.
Всім доброго раночку. Сьогодні готуємо вівсянку. Да?
Я думаю, що сьогодні буде один з найсмачніших сніданків. Ми готуємо вівсянку на рослинному молоці, і Роман тут підготував нам таке <laughs> шоу вогняне, вогняне, так.
Фаєр, фаєр шоу.
Ми будемо робити банан фламбе. Для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти. Це вівсянка, рослинне молоко, банан, цукор і сіль.
Да.
Готуємо?
І алкоголь.
Да?
<laughs>
Нічого собі сніданок такий, знаєте, як почнеш день, да?
Ну то все випарується насправді, так що не можна, не треба боятись там фламбе, цих штук, якщо додають, воно все випаровується, залишається тільки сам смак. Фламбе придає вам таку нотку дубову, знаєте, смачну після смак, це все не залишиться на банані.
Ми ставимо варити нашу вівсянку. У сьогоднішньому випадку у нас дуже корисне і класне молоко кокосове від Галичини.
Дуже смачне. Галичина, природність і сила Карпат у кожному ковтку. Так, наш уже сотейник димиться, да, поки я за Галичину розказував.
Так. Я дуже люблю оце рослинне молоко.
Наливаємо.
Я там, воно ж, воно ж є різне, знаєш, є мигдалеве, є соєве, якого тільки не придумали а, зараз на ринку.
Досить, да? А це кокосове. Угу.
Але ми з Романом обожнюємо кокосове.
Я взагалі люблю кокос, я не знаю. Ну, є люди, які не люблять, да?
Є, погоджуюсь. А, до речі,
Так, наливаємо скільки ми налили? Десь грам сто п'ятдесят молока кокосового.
до речі, як, як ти, ну, як ти знаєш, є алергеном кокос чи ні?
М-м, ні.
Я не знаю.
Навірно, ні.
Все йде вперед, все розвивається. Можливо, і колись навіть на це не звертали увагу. А зараз ми рухаємося вперед, розумієш?
Кажеться, це все розвод просто. Це все просто маркетинг. Так, доки наше молочко закипає, ми підготуємо нашу вівсянку. Вікторія займеться бананом.
Я просто його зачистю.
І ми, <laughs> і ми це все зробимо на нашій робочій сковорідці.
Займатися ним будеш ти. Сковорідки. Я пропоную трішечки розтопити цукор перед тим, як смажити банан. Покласти банан.
Давай я, давай, да, я закину зараз нашу вівсяночку, бо булькнуло молочко вже.
Давай. До речі, я не люблю таку густу вівсянку. Роби таку, не дуже густу.
Вівсяний суп. <laughs>
Ну так, я не люблю просто.
Таку? Вона зараз набухне, да?
Да, ось така мені подобається. Да, вона зараз так провариться гарненько. А взагалі, е, ти чув про те, що е, є якісь види вівсянки, які взагалі не потрібно варити. Можна просто там достатньо тільки запарити.
Запарить, да, да.
Так?
Мені здається, це любу вівсянку, просто якщо можна її запарити на ніч, знаєш.
Давай.
І...
Так, цукор. Зараз розтопиться наш цукор і ми карамелізуємо банан. А після того Роман покаже своє шоу. Передаю вам, Романе, чарочку.
До речі, е- вівсянку ми не, не солимо, не сахаримо, туди нічого не кидаємо, тому що молоко саме це воно солодке, да, таке, воно солодковате.
Ну так, погоджуюсь.
І не треба.
Хоча, бачиш,
Тоді, тим паче у нас буде банан карамелізований.
хоча, бачиш, я цукор і сіль підготувала, бо я люблю так і те, і те потрішки.
Угу. На всякий случай, да?
Да. Вівсяночка вариться.
Вівсяночка набухає, да? Так, для фламбування, для, як Вікторія каже, шоу мого, да? Нам знадобиться е, п'ятдесят грам коньяку. І, ну, з чимсь підпалитися. У нас є горелка, можна просто сірником, да, це все зробити. Тобто, бач, працює.
Так. Ну, сьогодні у нас такий е, сніданок не дитячий, я б сказала.
Ну чому? Можна їсти дітям також, воно ж випарується, да?
Взагалі, як працює техніка приготування фламбе? Е, це випарування алкоголю. А у страві залишається лише оцей класний такий смак або дубових бочок, в яких настоюється коньяк, або там якісь ароматика, кориця і тому подібне. Залишається лише смак у страві.
Так, кидаємо банан, да?
Немає алкоголю.
Так, підсмажуємо його, типу, ну.
Так, зараз він стане такого красивого, красивого кольору. Я насправді, коли подорожувала, їла у Китаї смажений банан. Для мене це було такою диковинкою, знаєте, але настільки це смачно.
Да, така карамель, да, у нас
Так, можна фламбувати.
получається. Раз. Так, для початку ми підпалимо, ми підпалимо нашу горелочку, да? Виливаємо наш алкоголь. Це все діло у нас випаровується.
М-м.
Зараз запах такий пішов клас.
Паленого цукру і трішечки алкоголю.
Цукерка з коньяком. <laughs> Да, така красивий, бачиш?
Кажи. Так, мені теж подобається дуже.
Все, вимикаємо. Алкоголь випарувався моментально, тому що в нас сковорідка була добре нагріта.
І презентуємо.
Яку ти хотіла консистенцію?
Так, я люблю таку.
Так, вівсянка наша готова, вимикаємо. Вікторію попросимо презентувати нашу страву. Як завжди, Роман все приготував, Вікторія <laughs> таки наклала в миску.
Боже,
Але таке, хто на що вчився, як кажуть.
ти не можеш, щоб не язвити.
Презентуємо нашу страву.
Консистенція чудова взагалі вівсянка.
Вівсянку. А ну, зараз ще. М-м-м. Ну, це дуже смачно має бути.
Клас. Смачно пахне на весь знімальний майданчик. Все, наша страва готова.
Так.
Дивіться, це швидко, смачно і з таким, знаєте, з такою фішечкою класною, з ноткою своєю.
Дуже красиво.
Це круто дуже. Е, вранці готуйте своїм чоловікам такий сніданок, вони вам скажуть дякую.
Дуже гарна страва. І мерщій дегустувати.
Куштуємо те, що ми приготували сьогодні. Давайте, Вікторія перша. <laughs>
Та ти що? Можна просто їсти цей банан.
І запивати коньяком.
О,
<laughs> М-м.
такий смачний смак. Правда?
Боже.
Люблю банан фламбе.
Друзі, обов'язково скуштуйте. Зробіть, не пожалкуєте, це дуже смачно. Всім доброго раночку, смачної кави. Ми любимо вас, готуємо для вас.
І гарного вам дня, наші любі!